Друзі, всім бажаю доброго, мирного дня. Це я, Сергій, в своєму гаражі. Сьогодні тема знову про копалку <laughs> для картоплі типу Дельфін, Ч П Крючков. Я нею користуюся вже третій рік. Чіпляю її до свого мотоблока Д Т З, щоб копати картоплю. <clears throat> У нас земля чорнозем, після літа твердий, <clears throat> з грудочками. І що скажу за цю копалочку? Ну, по-перше, зміцнив її, отак приварив ще одну полосу дванадцятиміліметрову, бо від тяжкого ґрунту вона отут гнулася то вліво, то вправо, отак. Зміцнив, зараз вже не згинається. Оцей носик, що з заводу так задумали, він був зігнувся аж в самий низ крюком отаким, <laughs> вирівняв, трохи знизу пластинку там підварив, щоб не гнувся. Друзі, е, в принципі, результат цієї копалки нормальний. Е, розкидає землю і картоплю по обидві сторони. От я ще тут доварив, бачите, по краях ще по полосці отакій, щоб ширше розкидало землю вліво-вправо. От. Розкидає нормально, і прути тут замінив, вже поставив на дванадцять міліметрів, але вони все рівно гнуться в моїй землі. То я вирішив, що зробити? Вирішив трохи її змінити форму цієї лопати. Справа в тому, що чому важко мотоблоку копати. Я на нього чіпляю і попереду грузи, і на колеса, і ще й зверху там ставлю багато кілограмів, копаю на тринадцяти колесах. Ялинка це зараз п'ять на десять. От. І все рівно, скільки б я не чіпляв цих грузів, мотоблок, колеса пробуксовують, важко пхати оцей бульдозер. Справа в тому, що він так зроблений, що пачка отака землі горне. І отут стоїть теж кубло таке землі. <laughs> Розумієте, і мотоблоку важко пхати цю лопату. Ей, я вирішив, дай, думаю, проведу експеримент. Ну, це нічого страшного. Навіть якщо і зіпсую, зіпсую оцю лопату, ну, зроблю іншу. Зроблю іншу. Що я хочу зробити? Повідрізати отут знизу Це я вже доварював пластинку, бо тут гнулася вона вниз, оцей носик. От. Хочу відрізати оце все. Відрізати отут, отут. І зніметься оця лопата окремо від оцієї основної стійки. Що я хочу зробити? Я хочу зробити форму іншу цієї лопати, щоб мотоблоку легше було її пхати. Ну ось на прикладі, ось взяв, бачите, такий шматочок металу. Яку хочу я форму, щоб була в цій копалці. Хочу, щоб була отака форма, розумієте? Посередині вище і, а по боках вліво і вправо, щоб те, що копалка буде гребти, викопувати, щоб воно розсипалося наліво і направо, на обидві сторони. Отакої форми хочу зробити. Не такої, як зараз плоска, а іменно отакої форми. Для цього я казав, що відріжу по центру з іншої сторони болгаркою трошки зроблю такий неглибокий надріз, для того, щоб можна було б зігнути цю лопату вліво і вправо. Ну, а потім все буду зварювати докупи. Ну і що вийде, далі побачимо. Ось я вже відрізав цю стійку з підошвою цією. Так, так, тепер шматок арматури тут теж був, є, який кріпився до стійки, відрізав. Ось. Тут, де було все поприварено, я позачищав. От. Тепер мені що треба зробити? Трошки вирівняти цей крайок цієї лопати, щоб був, було рівніше, не закручене. От. Потім намічу тут центр і болгаркою, отаким, мабуть, зачисним кругом проїдусь отак тут сюди Трохи, потім буду гнути. Тут метал, товщина чотири міліметри. Але спочатку випрямлю оцей нахил, щоб було рівно, бо я не зігнув. У мене там рельса, шматок лежить. Зараз покладу і ковалдою буду рівняти. Ось я зафіксував уже цю лапу. Струбцинами притиснув квадрат такий прут від носика попереду і сюди, де був приварений центральний прутик. Буду зараз болгаркою робити таку невеличку канавку, щоб я мог потім зігнути сюди і сюди. Ось таким диском. Ну ось я зробив вже таку канавку невеличку. Звідси сюди. О, тепер спробую гнути. Затиснув лещата. Ну ось ключ у мене отакий є. Гарний. Так. Ну, але, думаю, треба прикласти пластинки ще, мабуть, отак. Отут і з середини. А потім вже ключем гнуть. От, щоб наче гнуло всю пластину, а не тут в одному місці. Ну, спробую. Якщо не вийде тут лещата, то піду знову на рельсу там працювати. Ну, ось я вже, вже вигнув, так як і казав, у лещатах. Значить, по цій ямочці, що я болгаркою зробив, бачите, зігнув. Зараз отак. Дивіться. Так. Ну, якраз по носику. Отак виходить. Ну, вже виходить така форма, начебто у культиваторної лапи. І сюди, і сюди. Я думаю, більше гнути не буду. Хай буде так, вже є тут горбик, і тут носик прямий, не загнутий вже вниз. Так, тепер ось зігнув, зробив таку скобку. Такий крючечок, він буде приварюватися до цієї стійки. Тут, де відрізалось. Отак. Отак. Ну, а цей край буде потім заварюватись ось сюди отак. Так, як і було. Отак.
Потім що я буду робити? Ну, треба ж буде подовжити цю пластину, цю підошву аж до краю оцього носика. Бо тут же ж було приварено із заводу в оцьому місці, розумієте? А я пластину зроблю довшу, отаку, аж сюди, отак. Отак. Чик, чик, і вона піде так, як і йшла. Так, як і йшла. Просто її треба довшою зробити і зарізати трикутником спереду. Ну ось, друзі, вже завершена робота. Перероблена ця копалка. Приїхав до мене кум мій, і ми з ним разом її доробили. Значить так, ну це я, значить, доварив отакими пластинами, з'єднав крайні два прути дванадцять міліметрів, бо вони хоч і по дванадцять, але все рівно гнуться від чорнозему твердого. Так, зварив їх докупи. О, тепер, думаю, буде міцніше. Тепер дивіться, яка форма зараз в копалки. Ось приварили ще кутничок вигнутий на рельсі. Спочатку вигнули його так гарно, а потім отак заварили. Дивіться, як гарно кум вміє заварювати. Ха, навіть не видно, де там шов повинен бути. О, клас. Зашліфували. Ну і така форма вийшла, бачите? Вліво, вправо і тут іще отак. О. Ну, я думаю, тепер повинно на обидві сторони краще розкидати землю. Ну, а знизу, знизу отак. <clears throat> Це я доварив до основної підошви. Ось шматок, е, шматочок ресори полоси. Ось так тут доварено. Потім це пластину я додав, тому що раніше ж тут згиналось туди і приварювалося. А тепер по прямій, то, щоб вліво-вправо повинно ж триматися, розумієте? То такою полосою з'єднано сюди і сюди. Отак знизу. Отак знизу. Так, що тепер далі? Ну, далі треба, друзі, їхати кудись на город. У мене тут біля хати нема де <laughs> випробувати. Може, найду клапоть землі просто. І треба мотоблоком проїхатись, заглибити на всю землю і побачити, як він мотоблок тяне цю перероблену копалку і як вона буде розкидати землю вліво-вправо.
Потім скажу своє враження, чи варто було це перероблювати, чи ні. Я не можу стверджувати нічого, поки не спробую. Друзі, на цьому відео моє закінчується, але це ще не все, бо я хочу зробити ще одну зовсім іншу саморобну копалку. Розумієте? То я вирішив так: зроблю наступну саморобну, потім ми візьмемо їх дві копалки і поїдемо кудись на якийсь город, на якусь землю і будемо там же їх зрівнювати, чіпляти на мотоблок і дивитися, як вони обидві працюють, яка краще, яка гірше, щоб було чим зрівняти. Ну, а на сьогодні все. Дякую, що подивились. Всім всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей, мирного неба та міцного здоров'я бажаю всім.